Старий Новий рік – дивна словесна конструкція, яка багатьох причаровує навіть більше, ніж просто Новий рік. Бо чудес в оту староноворічну ніч буває більше, ніж з 31 на 1. Українці почали двічі святкувати Новий рік після реформи календаря у 1918 році. 14 січня це свято за старим стилем. Однак тисячоліття тому новоріччя зазнало ще більшого перетворення, ніж пересування на 2 тижні. Новий рік давні слов'яни святкували навесні. Звідси у щедрівках згадки про ластівок і засівання хлібним зерном. З прийняттям християнства Новий рік почали відзначати у вересні. Обряди, вірування, дати пересувалися, накладалися одні на інші, і вийшло чудове дивовижне свято – Старий Новий рік. Щедрий вечір, на відміну від святвечора, свято не суто родинне, отож люди ходять один до одного в гості. Як смеркне, можна йти щедрувати, вітати людей з Новим роком, закликати до хати злагоду, добробут і багатий урожай. Щедрувальники водять із собою по хатах маланку і козу. Крім них, у цьому новорічному дійстві є Василько, дід, баба, лікар, циган, музики. У новорічну ніч по хатах ходять також посівальники. З вечора 13 січня до світанку 14-го вони засівають помешкання на Новий рік, на довгий вік, на добро, здоров'я і достаток. Засівають хлопчики 7-14 років. Дівчатам і жінкам цього робити не можна. Сіють зерном жита, пшениці, ячменю, проса, гречки. Зерно символізує життя. Дуже добрий знак, коли зернята впадуть не тільки на паркет чи килим, а й на господарів, як свята вода. В цю багату на події ніч колись спалювали дідуха. Перед цим сніп обмолочували і навесні зерном з нього засівали першу борозну ниви. Восени останній сніп з тієї ниви ставав дідухом. Ось такий колообіг у природі. 14 січня – день найменування Господнього і святого Василія. Вважається, що саме цього дня, на восьмий день після народження, немовлятко, яке з'явилося на світ у Вифлеємі, назвали Ісусом.